Щоб додати канали в супутниковому ресивері, натисніть меню. Виберіть «Установка». Виберіть налаштування антени. В опції «Супутник» натисніть ОК. Виберіть потрібний супутник. В опції «Транспондер» натисніть ОК. Виберіть потрібний транспондер. Список транспондерів і їх каналів дивіться у посиланні під цим відео. Після вибору потрібного транспондеру переконайтеся, що на шкалі «Якість» рівень сигналу не менше п'ятдесяти відсотків. Якщо такого рівня сигналу немає, дивіться відео, чому немає сигналу від супутникової антени. Посилання під цим відео. Якщо такий рівень сигналу є, в опції «Розпочати пошук» натисніть вліво або вправо, щоб вибрати опцію «Транспондер». Таким чином, сканування буде відбуватися не по всім транспондерам, а тільки по одному, який було обрано. Після цього в опції «Розпочати пошук» натисніть ОК. На екрані може з'явитися віконце з уточнюючими питаннями. Розпочати пошук. Так. Натискаємо ОК. Мережевий пошук. Ні. Натискаємо кнопку ОК. Слідкуємо за процесом пошуку. Якщо потрібні канали знайдено, натискаємо Exit на пульті ресиверу. Ще раз натискаємо Exit для повного виходу із меню. Поздоровляю вас! Потрібні канали додані у загальний список і знаходяться у нижній частині списку. Можна натиснути ОК, на екрані з'явиться список каналів і переконатися в тому, що потрібні канали додані в список. Дякую за увагу! Поставте вашу реакцію під цим відео.